Дякую. Іван Стойко, фракція "Батьківщина", партія "За Україну". Шановний пане Голово, шановний перший заступнику міністра, справді доповідь була конкретною, але сьогодні ми говоримо про тих хлопців, котрі захищають честь нашої вітчизни, котрі захищають мир у світі під егідою О О Н. Ми говоримо про те, що вони начебто просувають інтереси України. Так, в багатьох випадках дійсно воно так є, але, на жаль, ми сьогодні недооцінюємо того, що вони роблять. І справді Україна входить в трійку тих держав, котрі представлені найбільше саме в тих операціях під егідою О О Н, О Б С Є, Є С або НАТО. Але якщо ми сьогодні говоримо про ті операції, котрі є небезпечними для життя людини, ми повинні дійсно говорити про їхню забезпеченість, соціальну забезпеченість, захищеність їхніх сімей, а також про їхнє подальше здоров'я, коли вони закінчують місію в тій чи іншій країні. І тому, шановні колеги, ми сьогодні повинні подбати про матеріальне забезпечення, тому що пан Руслан не відповів на питання Юрія Сиротюка, не відповів конкретно, скільки отримує наш миротворець. На жаль, він в рази отримує менше, ніж ті миротворці європейські, котрі приймають участь в таких же операціях. І це питання не Верховної Ради, це питання саме врегульовує Кабмін, і у нас звернення до вас, щоб ви відстоювали і лобіювали інтереси миротворців. І наступне. Фракція "Батьківщина" проти того, щоб ми не мали права обмежувати саме діяльність тих чи інших, того чи іншого контингенту і дали це право Президенту. Це право Верховної Ради, і ми будемо робити все, аби і надалі наші миротворці працювали, заробляли кошти і були убезпечені в
Дякую.